Всім привіт-привіт. Як мене видно, як мене чути? Напишіть мені, будь ласка. Угу, дякую. Дівчатка, хто приєднується, виключіть, будь ласка, щоб він не заважав іншим. Так, у нас потрошку приєднуються. Мабуть, будемо починати так, щоб не витрачати час. Хто буде приєднуватися, тих по ходу будемо приєднувати. Ну, добре. Всім привіт. По-перше, я представлюся для тих, хто мене не знає. Звати мене Васильєва Олена, і сьогоднішня наша тема – з чого починати мережевий бізнес. З чого починати розвиток мережевого бізнесу. Ну, я думаю, що по цій темі я вас довго не затримую, я розповім, що я знаю, да, що я хочу вам донести, і якщо у вас будуть питання, то, будь ласка, в кінці їх задавайте. Тож почнемо. Ще раз, сьогоднішня тема – з чого почати мережевий бізнес і коли можна вважати, що ти стартував. Отже, дивіться, от з цього питання я бачу у нас наступну проблему. Вона дуже часто виникає. Якщо людина звикла отримувати гроші, зарплату, от як завгодно можна це назвати, <clears throat> за витрачений час, то коли людина потрапляє в наш бізнес, тут нам за витрачений час не платять, тут платять за результат. От я впевнена, що кожен з вас з цим погодиться. Ну, якщо новачок, який підсвідомо залишає собі таку установку, так, що я буваю в Інстаграм, щас прийму, я буваю в Інстаграм, бачу таке питання, що не питання, відмовку там, або відповідь на повідомлення, що я була в Орифлейм, там скількись там років, чи я була скількись там місяців. Неважливо, скільки ви були в бізнесі, так, чи взагалі ви були в бізнесі півроку, рік, 10 років, 20 років, неважливо. Тому що <clears throat> тут платять за результат. І це стосується не лише мережевого бізнесу, це стосується і звичайного бізнесу. Тут доход платять за результат, не за час. От в наших головах залишилась ота установка з найманої праці, коли приходиш на роботу, сидиш з 8 до 17 години, сидів, не сидів, робив, не робив, тобі аванс зарплату заплатили і все, до побачення. Але в тебе немає росту ні по кар'єрній, да, сходинки, в тебе немає росту, ні по зарплатній сходинці, ні по чому росту немає, і ти не даєш результату, не приносиш користь.
Напишіть, хто зі мною погоджується з цим висловом, тому що мені важливо, щоб ви зрозуміли це, що якщо ви всередині себе не приймете, то далі буде у людини, ну, у вас внутрішній конфлікт, так, що я ось тут щось роблю, я сижу в Інстаграм, да, цілий день, а мені не платять. От, щоб цього не було, внутрішнього конфлікту, так, ви повинні зрозуміти, що оплата іде, дохід іде за результат. І тут також потрібно для себе чітко визначити, хто ти, коли ти прийшов в мережевий бізнес, коли ти прийшов в компанію. От яку ти роль обираєш для себе. Ну, я зареєстрована в компанії 2 роки, але я можу сказати, що я будую сам бізнес лише місяць. А я зараз поясню, чому я так говорю. От люди приходять в компанію на різні цілі. Хтось приходить на користування, просто купує для себе, а тоді взагалі, ну, от в цьому випадку взагалі не можна говорити, що ця людина прийшла на бізнес. А хтось реєструється, тому що тут класно, є класні, позитивні, веселі люди, є якісь тусовки, так? Хтось приходить на саморозвиток, на отримання цікавої інформації. Хтось приходить, ну, на різні цілі. Ну, якщо ти прийшла на бізнес, ти повинна собі чітко це визначити, чітко сказати, що я прийшла на бізнес. Буває навіть таке, коли людина прийшла на бізнес, а перейшла на користування. І навпаки, людина прийшла на користування, а перейшла на бізнес. Так було саме зі мною. Я прийшла спочатку, я була на користуванні, потім я залишилася, тому що мені були цікаві тусовки. Зараз я розумію, що мені потрібен розвиток, мені потрібен кар'єрний рост, мені потрібен бізнес. Тобто це нормально. Якщо ви рекрутуєте, ви вже з цим стикалися. Якщо новачок ще не рекрутував, ну, по-любому він з цим зіткнеться, і це буде нормальна ситуація. Так от, якщо ви обрали роль покупця, то ми можемо вивчити продукт і стати розумним покупцем. У нас це можливо, тому що у нас є знижки, у нас є акції, ми не переплачуємо за реклами, за оренди, за інші супутні послуги, але ми маємо на виході класний суперовий продукт. Тобто ми можемо тут віднестися до нашого продукту як до купівлі якоїсь дороговартісної техніки. Тому ми тут розумні покупці. Але я зараз, ну, на цьому не хочу зосереджуватися, більш перейду таки ж на розмову про бізнес. От на сьогодні я зрозуміла, як ото, як кажуть час, інсайт, да, модне слово, і я хочу, щоб кожен з вас це почув для себе, да, що стартом твого бізнесу стає саме той день, коли ти самостійно починаєш проводити презентації без будь-якої допомоги, так? Коли ти самостійно починаєш навчати команду, коли ти береш на себе 100% відповідальність за ці дії. Зараз я поясню, як це, ну, як це 100%. То уявіть собі прірву, так, і ви її перепригуєте. Ви уявіть собі візуально, чи можете ви перепригнути прірву на 98% або на 95%.
Напишіть, <laughs> що ви по цьому поводу думаєте. Ну, я так розумію, що ти або перепригнув, або не перепригнув, так і упав. Тому на рахунок 100% відповідальності, от тримайте цю картинку перед собою, ти або 100% перепригнув, або упав. 100% самостійно проводиш, так, прийнять, хвилиночку, прийнять. 100% проводиш презентації, береш відповідальність за людину на себе, супроводжуєш, як, так? У тебе з'явився якийсь партнер, ти також 100% береш відповідальність за його супровід на себе. І от зараз тут ви можете подумати, що ну як же ж новачок може брати на себе 100% відповідальність, так, за супровід партнера? Ну, він же ще ж сам нічого не розуміє. Ну, я вам відповім так. Тут у нас в нашій компанії, да, от, що ми тут зібралися, є мамочки. Ви коли дитинку народжували, ви проходили курси, як її робити, як її виховувати, да, як там попу їй підтирати, їстки давати? Ні, ви не проходили цих курсів. Ви народили і по ходу вчитеся її дитинку виховувати. Я вам скажу так само, я мама, у мене двоє дітей. І їхнє виховання є різним. Той підход, що я застосовувала до дочки, до старшої, він не проходив на сина. Так само і з вашими партнерами. Те, що підійде одному, не підійде другому. Тому універсального навчання немає. Ви будете навчатися коригувати все це під кожну людину. Тобто ви повинні починати практикуватися по ходу, і коли ви відкоригуєте, ну все одно, розумієте, ваш спонсор все одно він буде наблюдати, да? Можливо, десь щось підкаже, але він не буде вести ваших людей. Тому не потрібно цю відмазку так, вигадувати, що я не можу супроводжувати свою людину, бо я ще не все знаю. Все знати неможливо. Ніколи. Ви ніколи не будете в тому стані, що я все знаю. І це також потрібно для себе чітко зрозуміти. Тому бери і роби те, що знаєш, з тим, що в тебе є, і прямо зараз. От зробіть для себе таку установку і починаєте просто діяти. Перед цим я ще говорила вам, що ви повинні робити презентації. Презентація є основним інструментом нашої роботи, тому не потрібно затягувати з її створенням. Зробіть, як її зробити? Візьміть презентацію свого спонсора, або візьміть презентацію, яка вам подобається, благо в інтернеті їх не отак, а отак вистачає. Так? Візьміть цю презентацію, підкоригуйте її під себе. Підкоригуйте, добавте свій, можливо, суржик якийсь, свій сленг, посовітуйте своїм спонсорам, вивчіть її. Знову звертаюся в цьому випадку до мамочок.
Ваші дітки вчать в садочках? Вчать. Ваші дітки в школах тексти вчать? Вчать ще більше, ніж ваша презентація. То що вам заважає взяти і вивчити її презентацію? Цю презентацію? Вивчили і вперед по родним, близьким, друзям, знайомим розповідати цю презентацію. Не затягуйте на довгий час, день-два вистачить, тому що якщо ви цю ідею на протязі 72 годин не втілите в життя, вона у вас так і залишиться не написаною. Ви будете відкладати, відкладати, відкладати. З цим зрозуміло. Добре, далі. От ще один важливий момент – заперечення. Обов'язково, от паралельно цьому етапу створення презентації, ви повинні попрацювати з роботи над запереченням. Тобто потрібно прочитати книжку «Мастер роботи з возраженням» Бухтіярова. Новачкам обов'язково, це як бронежилет, старічкам, скажімо так, перечитати. Я сама перечитала 5 разів і кожного разу чуєш для себе щось нове, але я так розумію, що я чую те, що саме от в цей момент мене турбує. І з приводу заперечень, що я хочу вам сказати, що якщо ви отримуєте якесь заперечення дуже часто, отже, це заперечення сидить у вас. Ну, от, візьміть його і попрацюйте, як це зробити. Випишіть ті заперечення, які у вас дуже часто трапляються, випишіть і знайдіть для них 5-10 відповідей. Ви не лише знатимете, як відповідати, так? А також пропрацюєте себе так, прокачаєте себе так, що воно само по собі перестане з'являтися, це заперечення у вас. Я не знаю, чому так працює, але воно працює дійсно. Візьміть, випишіть і пропрацюйте свої заперечення. Воно не буде вам більш траплятися. І наступний момент, на який я хочу звернути увагу, да, але це в тому випадку, якщо ви чітко вирішили займатися бізнесом. Ви повинні визначити, яка ваша проміжна ціль. От мені дуже сподобався цей вислів, це визначення цілі, що будь-яка ціль повинна бути проміжною. Тут також отак клац, як отой жетончик упав, ціль повинна бути проміжною. Так ось, яка ваша проміжна ціль? От зараз можете ви написати кожен свою проміжну ціль. Яка ваша перша серйозна проміжна ціль? Яке звання по маркетинг-плану? Напишіть, будь ласка. Директор. Можна написати не лише ціль, і правильно буде написати не лише ціль, а й термін її досягнення. Це дуже важливо, тому що ціль без терміну, вона не спрацює, вона так і буде відтягуватися. Да? Ну, от пишемо ми цілі строк. Дивіться, це як людина збирається у відпустку, вона ж не каже, я піду у відпустку колись там літом, так? Класно, Тань, в цьому каталозі відкриваю, я за тебе отак кулаки держу. А людина не пише, не думає собі, що я піду колись там влітку, чи колись там в цьому році, чи в наступному році, так?
А людина чітко, Ніна, неправильно, не директор через рік. І не директор у 2021 році. Директор чітко каталог, в якому ви хочете відкрити директора. Тому що 21 рік у нас 12 місяців. Через рік це може бути через календарний рік або від цього року. Тому чітко прописуємо ціль і термін. Коли ви йдете у відпустку, ви знаєте, що ви підете у червні чи в липні, з такого по таке-то число. Так? Ви починаєте пробувати, куди ви хочете поїхати, скільки це буде коштувати, скільки вам потрібно заробити. І врешті-решт, коли вам потрібно почати виносити мозги своєму начальнику, щоб ви з'їздили тоді, коли вам потрібно. Той, хто на найманій праці працював, той мене зараз зрозуміє. Тому згадуйте все те, що ви, як ви можете добиватися своїх планів і цілів, да? Згадуйте, ви все це вмієте, ви все це знаєте, і не потрібно тут проходити от іменно цих курсів по построєнню цілей і планів, не потрібно. Все це ви вмієте, все це ви знаєте. Ну, як вам сказати, ви це зробите, якщо вам це дійсно потрібно. Якщо це цель, знаєте, така, всі написали, я написала, всі побіжали, я побіжала, тоді ні, тоді так у вас діла не буде. Якщо це дійсно та цель, яка у вас до мурашок, яка комок в горлі, тоді да, тоді ви її в будь-якому випадку досягнете. Тобто тут не потрібно, да, ускладнювати, тут стоїть питання, наскільки це потрібно вам. Ви пишете, яке чітке звання, яке вам потрібне, ви прописуєте, коли ви його досягаєте, і під нього накидаєте план дій. Це так в общому. Ну, тут ви можете мені сказати, на все це потрібен час. Так, дійсно, час потрібен. І тут зараз два питання, які ви собі запишіть. Перше, від чого мені потрібно відмовитися? І друге, чим замінити час, який вивільниться. Два питання. Від чого відмовляємося, чим заміняємо. Все. Тобто, ну дивіться, коли я прийшла і коли ви прийшли до того моменту в мережевий, у нас були 24 години чимсь забиті. І зараз вони 24 години чимсь забиті. Але щоб вставити цей мережевий наш, да, в оці 24 години, нам потрібно щось викинути. І якщо ми скажемо, що я хочу дивитися серіали і гуляти з друзями, і будувати бізнес, так діла не буде. Це, наприклад, якщо взяти спортсмена, він прийшов до свого тренера і говорить, я хочу бути олімпійським чемпіоном, але я буду, вибачте, бухати на вихідних з друзями, да, там тусуватися на дискотеках. І він, ну, ніякий тренер не возьметься з ним працювати. Так само і тут. Розумієте, якщо ви прийшли в мережевий і у вас немає часу на навчання, на щоденні дії, на рекрутинг, так, чи навіть на елементарно прийняти дзвінок від спонсора, то нам тут явно з вами буде не по дорозі. Тому, якщо ви від чогось просто не відмовитеся, то у вас виникне ця проблема в собі, да, ви не зможете робити бізнес, буде постійна відмазка, я не встигаю. Тому обов'язково, більш ретельно Особливо на перших етапах, особливо новачки. Пропишіть свої 24 години. Оцей проміжок між тим, що ви прокинулися і що ви лягли спати, скільки ви прокидаєтеся. І вплоть до того поснідав, розбудив дітей, погодував дітей, і отак кожну годинку. І ви побачите, ви просто побачите реально, що якусь справу можна зробити швидше, якусь справу можна взагалі ісключити, да, із вашого списка і туди вставити саме рекрутування. 4 години, як мінімум, у вас вивільниться. Повірте, я це пройшла, я зараз собі планую на кожну годину, що я роблю. І це працює. Просто потрібно планувати. Наступний момент, потрібно обов'язково домовитися з рідними і близькими. Тому що якщо ви не домовитесь, якщо ви не розповіте, що ви робите, якщо вони не розумітимуть, через що змінився оцей привичний уклад дня, да, у вас будуть проблеми, і вони 99% вони будуть, вони були у лідерів, вони були у мене, і напишіть мені, в кого не було проблем. Мені просто цікаво подивитися на цю людину, і яку з першого слова рідні і близькі зрозуміли, що я не буду працювати, я не буду щось там по дому робити, тому що я буду працювати в інтернеті. Мені здається, таких немає, або це дуже щаслива людина. От якщо ви не домовитеся, якщо ви не поділитеся своїми цілями, конфлікти будуть. Домовтеся, що коли ви досягаєте якогось рівня, ну, наприклад, ви їдете кудись відпочивати з сім'єю, да, наприклад, або якщо ви досягаєте якогось рівня, ви купляєте автівку. От дуже часто пишуть, мені не дозволяє чоловік, да, або мені заважають діти. Домовтеся з дитиною, покажіть їй Діснейленд і скажи, любимий мій, от бачите, є, але вже звикають. Любима моя дитина, да, я досягну цього рівня, я буду отримувати класну зарплату, я буду гарно працювати, і ми поїдемо з тобою в Діснейленд. Я вам даю 100%, 1000% гарантію, що ваша дитина не лише вам не заважатиме, а вона ще й чай вам колотитиме, приноситиме, тільки мама працює краще. Тому ви знаєте краще від мене своїх маму, чоловіка, дітей. У вас язик для чого? Для того, щоб ви домовлялися, тож домовтеся. Просто не скривай, що в тебе робиться, а просто увлікай можливостями, увлікай емоціями, і все буде добре. І для того, щоб, ще хочу вам сказати, для того, щоб рідні вас підтримали якнайшвидше, в першу чергу ви повинні домовитись саме з собою, що ваші дії будуть системні. Це будуть дії не по настроєнню, не по погоді, не по обстановці в страні, да, там, в країні, а от щоденні дії, системні дії. І коли ваші рідні побачать серйозність вашого настрою, да, вони почнуть Вони почнуть допомагати. Ну, принаймні, вони не будуть заважати, і це вже буде класно. Ну, у вас буде автоматично получатися, тому що я інколи от порівнюю, як я працювала на початку, да, як я прийшла в компанію, і як я працюю зараз, і відношення своїх рідних тоді, і відношення своїх рідних зараз. Чоловік тоді сердився, ми тіряємо нашу мать, ти постійно в інтернеті, ти на мене не звертаєш увагу, ти там не робиш того, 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 того. Але я все одно, не дивлячись на це, я сиділа в інтернеті, я робила, я ховалася в спальні, спілкувалася з людьми, тому що він не розумів, з ким я спілкуюся. Але коли він зрозумів, що в мене це надовго, і в мене це серйозно, і коли ми домовилися, що от по досягненню такого рівня я хочу купити автівку, це мотивує мене, і я знаю, що це мотивує його. Я домовилася з собою, я домовилася з ним. І тепер він не лише мені не заважає, а він ще мене возить, куди мені треба, фотографує 152 кадрика в минуту, да, поки мені не сподобається. Все, це все просто. Приймаю. Тому ось таке. І ще хочу вам сказати от наступне, да, базові знання. Базові знання, вони є обов'язкові. Обов'язкові, тому що якщо у тебе буде час, якщо в тебе буде бажання і в тебе будуть люди, але не буде знань, можеш великими буквами написати «пропало», діла не буде. Базові знання, вони обов'язкові. Я вже говорила, що ви ніколи не будете в стані того, що я все знаю, тому що завжди ви будете стикатися з якимись новинками, да? Світ не стоїть на місці, все змінюється. Але роби з тими уміннями і знаннями, що є зараз, працюй. По ходу будеш розбиратися, додавати щось нове, коригувати, модернізувати, да, починай робити. І от щодо самоосвіти, от вже, скажімо так, на завершення, да, я вам хочу сказати, от, спитати, скільки книг ви вивчили з мережевого маркетингу? Ну, приблизно напишіть, можете назви книжок написати, які ви читали. Ну, от якщо ви новачок і тільки прийшли в бізнес, да, обов'язково зверніться до свого спонсора за списком потрібних книг. Сьогодні хтось в чатах кидав класний список з потрібними книжками. А мій спонсор Ліда дуже довго зі мною билася, щоб я почала читати. Це для мене було дуже проблематично, хоча в дитинстві я читала, я дуже багато читала. Да, Тань, бач, класно, що 4 саме по бізнесу. Вона дуже довго наполягала на тому, щоб я читала, я дуже довго не читала, потім я почала читати, не читати, а слухати. Ну, просто коли ти щось робиш і слухаєш, два в одному трошечки економиться час. Так? Я почала слухати, і от що я хочу порекомендувати, те, що перевернуло мої мозги, книжка та, що мені зайшла, я зараз її переслуховую знову. 10 уроків на салфетках.
Я б сказала, що це база мережевого маркетингу. Да, ця книжка, вона йде з уклоном на Америку, на американську економіку. Да, вона не підстроєна під реалії України, Росії, неважливо. Да? Але база з мережевого, база, вона одна, вона скрізь одна, чи мережевий в Китаї, чи в Україні, чи в Росії, чи в Америці, неважливо де. Це як скелет. От мені подобається вислів Наді Саннікової, да? Я даю вам скелет. От так само ця книжка – це скелет, супровід нашого спонсору – це скелет. От м'язи ми повинні наростити самі. І в залежності від того, як ми рекрутуємо, як ми працюємо, чи це щоденні дії, чи раз в тиждень, буде залежати міцність наших м'язів. Знову звернуся в порівнянні до теми спорту. Якщо спортсмен ходить в спортзал щодня, він нарощує м'язи. Да, результат буде не відразу, буде поступово, буде кріпатура, і нерви, і обіди, і боль, і все, але результат врешті буде, і він буде продовжительний і класний. А якщо спортсмен приходить раз в тиждень або раз у 3 дні, да, там, ну, результату не буде, буде кріпатура і все, і витрачений час. Так само і тут. Якщо ви працюєте щодня, якщо ви рекрутуєте щодня, в будь-якому випадку результат буде, він буде крепкий, він буде накатом. Оце те, що, в принципі, я хотіла вам сказати. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть. В підсумок хочу сказати, що я дуже надіюся, що те, що я вам розповіла, да, воно не буде стояти на поличці, що я це знаю, а таке ж воно буде використовуватися, да, і стояти на поличці, я це зроблю. І я це роблю. Тому ось так. Якщо є питання, то у нас ще є час на відповіді. Добре. Угу. В мене ціль на цей рік, на 2020 рік, у мене все ж таки стоїть ціль директор, а на червень 2021 року у мене стоїть ціль золотий директор. Це я ставила цю ціль ще на Ібіці, і я її не змінила. <laughs> Ще не знаю, чи зміню, поки ще на сьогоднішній день її не змінила. Я думаю, що все можливо, головне працювати. Спасибо, Тань, за коментарі.
Добре, якщо у вас немає питань, не буду вас затримувати. Якщо питання виникнуть по ходу, пишіть або в чатах, да, або можете написати в лічку, якщо не хочете в чатах, я залюбки вам відповім. Дуже дякую, що прийшли на вебінар, дуже було приємно вам розповісти усе. Все, гарного вам вечора, всім пока-пока.